Сімейний лікар – це дипломований спеціаліст, що надає первинну багатопрофільну медичну допомогу, веде профілактичну, просвітницьку та організаційну роботу у родині тривалий час. Сімейний лікар спостерігає за станом здоров'я усіх членів родини. Медична та консультативна допомога забезпечується безпосередньо самим сімейним лікарем, а по необхідності профільними спеціалістами. На консультацію до сімейного лікаря часто звертаються пацієнти з захворюваннями шлунково-кишкового тракту, сечовивідної системи, серцево-судинними захворюваннями, захворюваннями верхніх та нижніх дихальних шляхів, гострими респіраторними вірусними захворюваннями та, зокрема, ковід дев'ятнадцять. У більшості інфікованих хвороба протікає в легкій або середній формі важкості. При коронавірусній хворобі спостерігаються такі симптоми, як підвищення температури тіла, сухий кашель, задишка, біль в грудях, втома, біль в горлі, діарея. Якщо у вас з'явилися симптоми гострої респіраторної вірусної інфекції, то необхідно вам звернутися до сімейного лікаря та пройти обстеження, такі як клінічний аналіз крові, П Л Р-тест на ковід дев'ятнадцять. Коронавірусна хвороба може бути особливо небезпечною для людей з неврологічними проблемами, для людей, які страдають атеросклерозом, гіпертонічною хворобою, ішемічною хворобою серця та порушенням ритму серця, для людей старшого віку з порушенням мозгового кровообігу. У групі ризику пацієнти з цукровим діабетом та ожирінням. В умовах пандемії рекомендується обмежувати відвідування масових заходів, особливо в закритих приміщеннях, уникати тісного контакту з хворими, якомога частіше мити руки, бувати більше на свіжому повітрі, дотримуватись режиму праці та відпочинку, не перевтомлюватися та не піддаватися паніці. Звернувшись в наш медичний центр «Эввива», ви гарантовано отримаєте кваліфіковану медичну допомогу. Нашими фахівцями розроблені комплексні програми реабілітації, які дають змогу відновити здоров'я практично при будь-яких ускладненнях. В нашому центрі ви можете пройти повне обстеження, зробити комп'ютерну томографію, рентгенографію, ультразвукову діагностику, лабораторні дослідження в нашій власній лабораторії. При необхідності ви зможете викликати сімейного лікаря додому. В медичному центрі «Эввива» ви зможете пройти усі види тестів на коронавірус. Тестування проводиться з використанням якісних тест-систем та реактивів.
За змоги здачі П Л Р-тесту до дванадцятої години ви отримаєте результат в цей же день. На сьогодні працюють три філіали медичного центру біля виходів метро проспект Гагаріна, метро Студентська та на площі Павлівській, десять. У філіалах працюють наші сімейні лікарі та профільні спеціалісти.